Радий вас всіх вітати, друзяки. Давно не бачились. Подивіться, який чудовий погожий день зима сьогодні нам підкинула. Навіть не віриться, що за декілька тижнів будемо святкувати Новий рік та Різдво. Друзяки, тож не витрачаємо жодної хвилини, поки день ще сонячний, бо для зими це досить е, просто змінити. Зараз набіжить хмарки і буде вже не сонячно. Тож вирушаємо до лісу, помилуємося красою зимового лісу, який схожий більше на весняний, друзі, сьогодні. І е, позбираємо грибочки. Думаю, щось та й знайдемо. Сьогоднішній мій грибний маршрут пролягає біля ось такої мальовничої річечки, друзі. Вона і не широка, і не глибока, і все з нею і мальовнича, але вона інколи доставляє невеличкі проблеми, бо е, щоб перейти на інший берег, треба їхати, давати досить великий гак, щоб е, знайти місточок. А ось природа сама влаштувала нам невеличкий місточок. Це для мене гарна знахідка, бо інколи мені хочеться погуляти по тому островцю чи тій стороні, але до містка далеко йти. Тож тепер у нас є чудовий природній місточок. Трошки небезпечний, але коли нас це зупиняло. Тож, друзі, шваркнутись у холодну брудну воду це буде епічно в одежі, але ну, коли мене це зупиняло. Тож повземо на той берег, а може і не повземо. Зараз дізнаємося, чим це все для нас закінчиться. Для мене, по крайній мірі. Так. Слизько, а я в красу в кросівках слизьких. Але нам любить в печалі. Подивіться, яка гарна річечка. Для ефектних кадрів, друзі, <laughs> лізу. Знайти щось дійсно неймовірне на цьому березі не вдалося. Знайшлися тільки ось такі ось гриби-бздюхи, тобто дощовики. Ми їх по нашій традиції зараз так попорхаємо. Чудово виходить у нас, друзяки. Ну, гарне таке заняття для <laughs> сорокарічного чоловіка. Ну і будемо повертатися старим шляхом. Сюди ж ми якось зайшли, тут і назад виберемося, думаю, без проблем. Хоча кросівки дійсно слизькі, і я <clears throat> інколи переоцінюю свої, коротше, способності чи здібності, як вибачаюсь правильно сказати. Але поки йдеться нічого. Так. Самий ответственний момент, то тут треба зробити такий впевнений крок. Оп! Так, все, ми преодолели. Друзі, ще декілька хвилин помилуємося цією неймовірно красивою річечкою. Мені вона дуже подобається. Давно я тут не був, а її досить сильно завалило. Е, через кожні п'ятдесят метрів я дивлюся, якесь деревце на ній таке і е, утворило місточок, друзі. Але вже по цьому місточку я не буду пробиратися, не наскільки я екстремал. Вестибулярний апарат уже в мене не тот. Звісно, я мог би спробувати, але ні, але ні. О, знову сонечко вияснило. Все таке сьогодні день обіцяє бути погожим. Дивіться, яка краса, друзі. Але це дерево трошки тоньше, а значить, що я буду хвилюватися трошки більше. Тобто я не буду лізти. Я вам хотів просто показати, яка мальовнича тут річечка. Вона інколи буває досить, досить повноводна, і рибка тут водиться.
Таку помітив грибочка, думав вішанка, а підійшов поближче, дивлюсь, що це трутовичок. Ну, це почти така сама, як вішанка, тільки його варити три місяці треба, а так, в принципі, нічого. Красавець такий гарний. Що тут у нас ще немає нічого такого? О, якийсь іще ось грибочок заховався. Цікавенький. Як ви можете вже знати, друзяки, мене дуже цікавлять цікаві речі. І оцей цікавий грибочок не став винятком. Ви тільки погляньте на його цікаву форму, його ажурні края і обвисший брезент. Ну, це я так жартую, але мені здається, що це мороз опустив його такі заморозки. До цього він стояв рівненько. І здається, що це була яка-небудь рядовка сіренька. Я можу, звісно, помилятися. Не знаю, буду я його рвати чи ні, щоб подивитися, що знизу. Ну ось так. Але гарно виглядає, прикольний такий. Да. Он, друзі, його остальна часть сімейки. Я згадав, що це за грибочок, друзі, незважаючи на втрату його кольора, це рядовка червоніюча. Так, друзі. Але він умовно їстівний. Ну, е, може і не червоніюча, але е, один із підвидів рядовки якийсь. Здалеку помітив чудову жовту сімеєчку, зараз підійду до неї, роздивлюсь, що це за грибочки, друзі. Сподіваюся, що це та сама фламулінка, про яку всі багато так говорять, і я в тому числі багато про неї говорю. Але щось мені здається, я можу й помилятися, що це може бути опеньок <clears throat> кирпично-сірий чи кирпично-жовтий. Мене поправляли в минулому відео, дякую всім, хто переживав за моє здоров'я. Так, друзі, ось зараз подивимося, тут ось маленька сімеєчка. Так, друзі, дивіться. Біленький гіменофор, темненька така ніжечка, бархотиста, дійсно щось, щось схоже. Світлий гіменофорчик. Так. Ну, запах, запах нормальний. Дивіться. Фламулінка чи ні? Але ой, отут навіть відчувається такий антифризовий <laughs> наліт. Так, сподіваюсь, що це, друзі, фламулінка, та, що вона є. Так, я ще сьогодні не беру поки. Пораджуся з одним гарним спеціалістом, якому я довіряю в даній грибній сфері. О, дивіться, тут ще малючки он поховалися. І якщо я буду впевнений на сто десять відсотків, що це дійсно фламуліна, я покажу їх йому, і тоді я буду їх пробувати на смак. Дійсно, друзі, ті гриби, в яких не розбираєтесь, краще не ризикувати. Ідемо шукати далі. Якщо я знайду ще таку фламуліну, я вам обов'язково покажу. Ви тільки подивіться, яка чудова зелена поляна <laughs> серед зимового лісу, друзі. Але є одне маленьке, ну і ось тут якийсь тракторець подовбав. Ну, змушений вас розочарувати, <laughs> ніякий це не тракторець її довбав. Це довбали її такі невеличкі, чорненькі тваринки, дикі свині. Вони такі милі-милі, шерстяні, тільки з десятисантиметровими <laughs> кликами чи бивнями. Ну, ось такі, дивіться, результати. І воно свіже, буквально тут, <laughs> ну, вони сьогодні ранок, це вони ввечері тут довбали. Передовбали ось гарних дві сотки.
Дерно, дерновиння, тобто це не просто там собі таке, це дерновиння, тут корнєва система сумасшедша у, е, у цієї трави. Ну, що ж, такі життєві реалії. Що ж, друзі, сподіваюсь, ви це бачите. Он ті знахідки, раді яких ми сьогодні з вами тут <laughs> зустрілися чи зібралися, друзяки. Подивіться, який гарний кущик вішаночки висить. Зараз підійдемо поближче, розглянемо її більш детально. Дивіться, молоденька, вся свіженька, шикарно. Ну, те, що я і хотів, друзяки. Е, крім того, вона дуже смачна, неймовірно смачна. Тож забираємо її до нас. У нас їй буде краще, я сподіваюся. Моя дружина і я полюбляємо її. Ой, як потепліло, навіть комахи, дивіться, <laughs> залітали на ній. Молоденька, свіженька, все як ми любимо. Забираємо. Так. Так, важко буде орудувати ножем е- і знімати одночасно, бо я один, тому ми будемо це робити руками. Ну і взагалі, щоб ця різанина ножем не попала в кадр, навіщо вона нам треба? Подивіться, яка, який гіменофорчик шикарний. Ай, а запах який! У неї такий гарний, приємний запах, друзі. Не, не переживайте, мох і кору моя дружина потім обріже. Ну, отакий я, коротше, грибник. Можу поїхати в ліс і не взяти ножа, а потім виправдовуватися, що однією рукою <laughs> важко зрізати і знімати одночасно. Ну, але це буде шикарно. У сметанці моя дружина готує сметані з цибулею, там ще з всякими приправами. Заходить, як діти в школу, <laughs> як то кажуть. Вибачайте за мій плоскуватий юмор. Так, а оці ми лишимо білочки. Грибочки. І ті. В принципі, у нас вже повний, повний рюкзак, друзі. Повний рюкзак. Пощастило, так пощастило. Сьогоднішній день ще й сонячно, приємно і гарно, ще й з грибами. Не знаю, хто як, але я вважаю себе дуже сонцелюбним організмом, тому отакі ось сонячні дні вважаю навіть маленьким святом і не можу пропустити, щоб не піти десь на природу, не погуляти у таких ось мальовничих місцях. Друзі, і хотів би нагадати, поки є можливість, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, підтримуємо український контент разом. Здалеку здалося, що вон іще один кущ величезної гливи, але коли підійшов поближче, я побачив, що це не глива, друзяки, це гігантські, гігантські трутовики. Тут ось вони з'їли вже дерево, доїдають. Дивіться, які... Зараз я покажу розмір, щоб ви могли розуміти приблизний розмір. Взагалі такі масштаби, така товщина, ну шикарна, і їх тут чимало. Так, показав для красоти.
Ялинкова лісопосадочка, друзі, подивіться, які тут гарні ялини. Я сюди дуже часто ходжу, але ніколи, ніколи тут нічого не знаходжу. Певно, мені подобається тут ходити по цьому зеленому ковроліну із моха і в цьому лабіринті ялинковому. Прогуляємося декілька хвилин, може щось цікавеньке знайдемо. Але тут завжди так прикольно і атмосферно. Тут якась своя своєрідна атмосфера, яка мене сюди чомусь тяне. Але ніколи тут не знаходив ні грибів, нічого. Лише мох, дерева і, ну, і деякі там дощовики або е, інші неїстівні гриби. Ось як оцей дощовик, дивіться. Вон, дощовичок під ялинкою. <laughs> Так, ну і в принципі більш ніколи тут особо нічого такого і не буває. Але тут прикольно. Я колись тут кіз застав, але цього разу я дуже багато балакаю, то кі- кози не будуть мене чекати. Я маю на, на, на увазі кози, коли кажу, це дикі косулі. Друзяки, це взагалі важко повірити, але в лісочку, в якому ніколи нічого не росло, <laughs> в зимовий місяць виросла ось одна єдина рядовка фіолетова. Це дуже велика рідкість і дивність. Певно, тут зберігається плюсова температура, коли невеличкий мінус на вулиці, але це досить цікаво і, <laughs> і факт остається фактом. Не знаю, зірвати його вам показати чи не треба. Давайте покажемо. Так, так, друзі, це рядовка фіолетова. Не, не треба нічого видумувати, специфічний її колір видає. Ну, те, що вона свіжа, я, мабуть, погорячився. Просто, більш за все, вона пізно виросла, замерзала, розмерзалася і тут так лишилася. Але виглядає прикольно. Все одно. А, і пахне гарно. Ну, отака ось знахідка. Не знаю. Брати ми її не будемо, ми лишимо її білочкам і зайчикам, чи хто там їсть. Ну, ви зрозуміли. Мишкам ми лишимо її. Вони її обов'язково заберуть. Ідемо далі шукати, милуватися красою. Друзяки, хто дивився мої відео колись раніше, може згадати цей неймовірно надійний на вигляд місточок у моїх відео. Ми не могли пройти його повз, щоб не помилуватися ось такою красою. Тим паче я хочу сходити на той берег і подивитися там яких-небудь грибочків. Яких-небудь грибочків тут ми, в принципі, вже бачимо, але ми шукаємо <clears throat> їстівні. Так, друзяки, хвилинку милоти в моєму відео ще ніхто не відміняв. Подивіться, яка краса, сонцем залитий ліс. Зробимо невеличкий огляд. По кругу так подивимося. О, яка, який гарний, який гарний ліс сьогодні. Здалося мені, що я побачив гливи, але це знову не гливи, це залишки рядовочок ось таких. Ну, нічого страшного. Ми вже сьогодні знайшли свої гливи.
Що ж, друзі, ось і дійшла до кінця моя лісова прогулянка. Сподіваюсь, вона вам сподобалась так, як і мені. Я чудово погуляв, помилувався красотами, ще й назбирав грибочків. Тож, е, пишіть е, ваші відгуки, друзі, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал, мені буде приємно. Е, Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі на моєму каналі Тисяча і одне моє хобі. Всім па-па, друзі. Погуляти посеред мальовничих пахощів зимового лісу, <laughs> мальовничих пахощів. Що ж, шваркнути з дерева у воду — це буде епічно в холодну, хоч я і не боюся зиму... зимового купання. Так, ні, не так. Ринкова лісопосадка, друзі, я сюди хо- не знаю, хто як, хто як, але я е, дуже сон-